Мої вітання на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про нові правила любительського та спортивного рибальства в Україні. З дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року вступили в Україні нові правила любительського та спортивного рибальства. Ті, хто ще не встиг з ними ознайомитись, дуже раджу почитати їх на сайті. Силочку, звісно, я залишу під описом в цьому відео. Ну і дійсно, так, забігаючи наперед, хочу сказати, що тепер з щукою буде складніше. По-перше, заборонено тепер її ловити взимку, і по-друге, збільшений мінімальний розмір до вилову. Перед тим, як почати, хочу зробити невеличку рекламну паузу, яка більш корисна для вас, і нагадати вам про такий чудовий магазин, як «Берег». Зараз тривають новорічні знижки на такі всесвітньо відомі бренди, як Daiwa, Simms, Varivas, Zaman, Viera, Saint Croix, Flambeo, Lucky Craft, бі кей кей, Bomber, Dart Devil, Jackson і багато інших. А знижки аж до сорока відсотків. Крім того, хочу вам нагадати, що діє мій промокод ProSpinning, який ви можете застосувати при придбанні собі рибальських снастей. Зараз можна дуже круто ще встигнути купити ті снасті, які ви собі бажали на наступний сезон, і тому не втрачайте цю нагоду. А зараз тепер докладніше. Ну, по-перше, збільшена добова норма вилову на одного рибалки. Тепер ви маєте право ловити в межах трьох кілограмів плюс-мінус десять відсотків. Це є така поправка в нормі. Дійсно написано про те, що ця добова норма може складати три кілограми плюс-мінус десять відсотків. І є суттєве таке покращення поняття як плюс одна штука. Це одна штука, мається на увазі плюс один трофей. Наприклад, ви спіймали там дві щуки вагою півтора кілограми, і все, на цьому ви нібито повинні закінчити рибалку і всю остальну рибу повинні випускати. Но є таке тепер поняття, як трофей. Якщо у вас є в улові дві щуки, наприклад, по півтора кілограми, і тут ви спіймали якусь там п'ятерку, шестерку, чи ще трьошку, чи двушку, ви маєте право цю рибу тепер офіційно забрати, і це не буде вважатися за порушення. Так, дійсно, друзі, тепер заборонений повністю вилов щуки, починаючи з п'ятнадцятого лютого аж до тридцять першого березня, не вважаючи на те, що ще немає нерестової заборони. Тепер в цей період ви не маєте права ловити цю рибу і зобов'язані її відпускати, якщо вона вам якось там влетить. А через що це зроблено? Ну, вважається, що в цей період якраз іде нерест щуки, вся щука ікряна, і тому їй треба дати нормально віднереститися. Незважаючи на те, що в Україні досить неконтрольований промисловий лов, але є багато річок та озер, там, де, там, де його взагалі немає. Ну, наприклад, там будь-які малі ріки, да, чи закриті озера, невеличкі якісь ставочки. Так? І саме е, рибалки, любителі, самі голодні наносять неабиякий збиток цим водоймам. Як ви самі бачите, дуже багато світлин в соцмережах, коли стоїть дядя на фоні своєї там ванної кімнаті, да, або на фоні свого лаптя, в нього там лежить там двадцять-тридцять голів тих щук, і вона є ікряна, ікряна, є такі екземпляри, <laughs> які взагалі там, ну, розумієте, да, тобто шнур'я набирають і ще цим хизуються. І саме ось такі рибалки, вони наносять найбільшу шкоду. Тому, якщо ми всі з вами свідомо будемо підходити до риболовлі, можливо, і наші водойми, так як і за кордоном, поповняться поголів'ям риб і збільшаться її розміри. Хоча потрібно і боротися, як на мене, з цим неконтрольованим промисловим ловом, який просто знищує рибні водні всі біоресурси, які знаходяться в наших найбільших річках та водосховищах. Що стосується розміру щуки, раніше дозволено був розмір від тридцяти п'яти сантиметрів, це приблизно чотириста-п'ятсот грамів щука, так, то на сьогоднішній день цей розмір збільшений аж до п'ятдесяти сантиметрів. А п'ятдесят сантиметрів – це вже така досить гарна щука, півметрова, да, це вже півтора плюс. І такі екземпляри, <laughs> на жаль, у нас трапляються не дуже часто, тому її буде складніше спіймати, але все ж таки вони трапляються. І я думаю, що кожен з вас, якщо буде правильно підходити та не порушувати цих правил, згодом зможе спіймати навіть більші щуки, ніж п'ятдесят сантиметрів. Ми, в принципі, постійно, як ви бачите в наших відео, постійно випускаємо всю рибу, яку ловимо. Ну, максимум це десять відсотків від загального річного улова потрапляє на наш стіл. А здебільшого ми все одно її відпускаємо, чого я і раджу робити вам, друзі. Да, я з вами згоден, що є багато-багато водойм там, де немає банально таких екземплярів. Це і можуть бути і ставки, і малі річки, там, де переважно щука розміром там, від тридцяти там, до сорока п'яти сантиметрів, і п'ятдесят це вже такий неймовірний трофей. Але Було прийнято таке рішення, тому потрібно буде його виконувати. Що стосується зобов'язань рибалок, відтепер, друзі, увага, ви зобов'язані на риболовлю ходити з засобами вимірювання. Тобто у вас повинен бути кантер, або такий, або будь-який <laughs> любого типу, який ви можете зважити свій улов, і у вас повинна бути якась вимірювання лінійка. В мене ось такий, бачите, кантер від Діпера, тут цей, ця рулетка, лінійка вже, бачите, встроєна. <laughs> Я думаю, що е, відтепер побільше таких аксесуарів, в яких буде і кантер, і лінійка одночасно, для того, щоб ми не порушували з вами ці всі норми. Або використовувати можна iPhone, в якому є електронна лінійка, завдяки якої можна зробити замір своїх уловів. Ну, друзі, тепер, я думаю, якщо вас перевірить е- інспектор на водоймі і у вас не буде такої штуки з собою, то можна потрапити в халепу. Також нас з вами зобов'язали мати при собі засоби, які безпечно допомагають дістати рибу з, саме з води, тобто ну, з водойми, так, і найголовніше, безпечно для життя риби її звільнити від гачка та відпустити. Тому що, згідно правил, ви навіть зараз не маєте права зберігати рибу, яка, яку ви не плануєте з собою забирати. Наприклад, ви ловите на фідер, да, або ловите коропа, і у вас такий довгий садок, в який ви збираєте весь улов для того, щоб його перед тим, як відпустити, наприклад, сфотографувати і всю рибу звільнити. Але якщо в цей час до вас підійде інспектор і у вас перевищення добової норми, тобто більше ніж три кілограми буде знаходитися в цьому садку, вас, <laughs> звісно, оштрафують, і це буде грубе порушення правил риболовлі. Тому, друзі, будьте уважні, не зберігайте та не переносьте ту рибу з собою, яку ви не маєте на меті з собою забрати додому. Дуже спірна норма є ще в цих правил, що ви рибу зобов'язані, якщо вже є у вас перелов, да, у вас вже є зловлена добова норма, відпустити в будь-якому стані, тобто незважаючи на її фізичний стан. Ви спіймали, у вас є три кілограми, у вас є трофей, вже ви не маєте права більше брати, але вам попадається риба, наприклад, там щука, яка глотнула той воблер туди в шахту, там все порвала, кровоточить, ви бачите, що вона сто відсотків загине. І ви, незважаючи на її стан, зобов'язані її відпустити. Ще одна норма, яку я вважаю давно потрібно було вводити, те, що всі рибалки, відпочиваючи на березі річок або На кризі, коли ви ловите з льоду, ви зобов'язані підтримувати місце лову в чистоті, тобто ви не маєте права її забруднювати. Ну, це вже навіть по етичним нормам, це і так нормальним людям все зрозуміло, але це закріплено ще в законодавстві тепер. Так, ну і що стосується, бачив я дуже багато запитань в соцмережах, таких як скільки тепер можна ставити жерлиць, чи скільки можна мати вудок на одну, одного рибалку. Значить, чітко встановлення, що на будь-яких донних, поплавочних, спінінгових чи будь-яких засобів лову, які не заборонено законодавством, загальна кількість гачків не повинна перевищувати сім штук. Раніше було п'ять, зараз сім. Тобто ви маєте право мати на риболовлі при собі заряджених сім жерлиць, наприклад, да, на кожній жерлиці по одному гачку. Увага, якщо ви ще ловите живця в цей час, то у вас повинно бути шість жерлиць і одна вудка з одним гачком, тобто загальна кількість повинна бути не більше семи. Також забороняється використання двійників чи тройних гачків, в разі, якщо ви не використовуєте на цих гачках е, штучну або живу приманку для незабороненого лову. Тобто, якщо у вас просто, наприклад, грузик і трійник, і немає там ніякої наживки, це заборонено. Ну і що стосується тро-, любителів тролінгу, да, така ленива, як на мене, риба-, риболовля, але дуже багато рибо-, рибалок її по-, полюбляють через її ефективність. Ну, може, в цьому є якась романтика, я не дуже люблю, але дуже багато людей ловлять так. Тепер, якщо ваш човен рухається, на одного рибалку дозволена лише одна заряджена снасть. Тобто ви не маєте права тепер рухатись на човні, і у вас в воді дві снасті на одну рибалку. Зрозуміло, да? Тобто одна вудка, один спінінг з одною приманкою. Що стосується нерестового лову, який починається у нас з середини березня до середини червня, то в цей період в незаборонених місцях, а це риболовля в межах населеного пункту, да, там є чіткі визначені указами межі, де можна ловити, де не можна ловити. Раніше можна було використовувати, використовувати спінінг чи будь-який засоб лову з одним гачком, тепер ви можете використовувати з двома гачками. Це дійсно, ну, звісно, не стосується, наприклад, воблера, да, на якому знаходиться два-три гачка, да, тому що це цілісна приманка, яка заложена виробником. Але якщо у вас, наприклад, поплавчана вудка, на якою, на якою ви встановили два гачка, да, чи у вас, наприклад, якась рознесена, рознесена снасть для спінінгу, на якій є, наприклад, там основна приманка блешня, зверху стоїть доганялка, якась бородка, то так ловити заборонено. Також під час нерестового лову є вже уточнення щодо ловлі в забродних комбінезонах чи в сапогах. Чітко тепер написано, що Під час нерестової заборони в дозволених місцях риболовля проводиться тільки з берега, в воду заходити не можна. Ну, це стає, звісно, розуміло, що не можна використовувати забродні комбінезони. Також врегульовані правила, що підлітки віком до шістнадцяти років самостійно не можуть проводити тепер риболовлю, окрім лову з берега. Тобто заборонено ловити, наприклад, забродку чи ловити з човнів. Також, друзі, в нас тепер шаленіші штрафи за грубі порушення е, цих правил, за перелов, да, чи за незаконний видобуток таких видів риб. Наприклад, тепер за, за, це за одну штуку. Якщо у вас е, перебільшення на одну штуку сома, штраф від п'яти тисяч ста сімнадцяти гривень, сазан три тисячі сімсот шість гривень за штуку, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, щука три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, рак, друзі, один рак це три тисячі триста тридцять два. Там, якщо я не помиляюсь, ви зараз на екранах бачите таблицю, вам дозволено там десять-дванадцять раків ловити. Якщо у вас їх тринадцять, то ви за того тринадцятого рака заплатите три тисячі триста тридцять дві гривні. Лящ тисяча шістсот сорок дев'ять, головень, линь тисяча п'ятсот дев'яносто вісім, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири, верховідка уклейка вісімдесят п'ять гривень і в'юн шістдесят вісім гривень. Можете поставити зараз на паузу та ознайомитись з цими штрафами. Ну і що у нас підпадає під порушення? Значить, статтею третьою, вісімдесят, е, частина третя, стаття вісімдесят п'ята КУпАП порушення правил рибальства. Що підпадає? Значить, перевищення кількості гачків. Перше, значить, вилов риби меншої за розміром, ніж дозволено, лов риби з, з незареєстрованого плавзасобу або на, плавзасобу, на якому немає чітко нанесеного номера, окрім гребельних човнів до чотирьох метрів і моторних човнів потужністю до десяти кіловат, тобто до десяти лошадиних сил. Значить, відповідальність за ці порушення, е, штраф від ста семи до ста сімдесяти гривень. Так? І за наявність незаконної виловної риби ще оці штрафи, що я вам тільки що зачитував за кожну штуку. Значить, статтею четвертою, частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої, що підпадає під грубі порушення. Це перевищення добової норми вилову, рибалка зі застосування вогнепальної зброї, електричного струму, вибухових речовин, ловля сітками без відповідних дозвільних документів, ловлення іншими забороненими спорядженнями. Штраф від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень плюс нанесені збитки. Ось такі будуть, друзі, штрафи за ці грубі порушення.
Ну і що стосується дозволених розмірів, по-перше, риба, для того, щоб правильно її виміряти, міряється від кончика морди до початку хвостового оперіння. Це дуже важливо, це правильний замір риби. І ось ви бачите таблицю, розмір яких тепер дозволено до вилову. Зараз я вам трошки зачитаю. Так, відтепер, дивіться, зверніть увагу, у нас є синя шкала і жовта шкала. По синій шкалі Дніпровське, це Дніпровське водосховище, жовта, жовта шкала – це інші внутрішні об'єкти. Значить, е, наприклад, білий амур в Дніпрі можна ловити шістдесят сантиметрів, в інших об'єктах сорок сантиметрів. Головень двадцять чотири двадцять чотири, линь двадцять двадцять, лящ тридцять п'ять тридцять, плітка в Дніпрі від вісімнадцяти сантиметрів, в інших водоймах без обмежень. Значить, раки одинадцять десять сантиметрів, сазан короп тридцять п'ять тридцять сантиметрів, синець двадцять два сантиметри, сом збільшено аж до вісімдесяти сантиметрів, судак таки залишився сорок два сантиметри в будь-яких водоймах, і щука у нас п'ятдесят сантиметрів в будь-яких водоймах. Всі інші, яких ви не бачите в тих обмеженнях, наприклад, окунь, вони по розміру не обмежені. Ви можете ловити цю рибу будь-якого розміру, але не перевищувати добову норму. Є такі рибаки, які зараз почнуть кричати, що що ж тепер робити, як тепер їсти, як тепер виживати. Друзі, ну я, наприклад, не знаю жодного рибалки, який ловить рибу саме для того, щоб не померти з голоду. Ну це абсурд. Да? Ми ж не знаходимося десь там в Бурятії і <laughs> ми не живемо, пічі не топимо цією рибою. Тому це все фігня, і я думаю, що якщо ви будете брати дозволену норму три кілограми на добу, це досить нормально і можна і наїстися, і з голоду не померти. Все, дякую, що подивилися. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо десь помилився, поправте мене в коментарях. Побачимось на наступних рибалках. Слава Україні! До побачення!